Із висоти пташиного польоту та навіть попри ніч. Так, цьогоріч черкаські лісівники ловитимуть ялинкових браконьєрів. Окрім традиційних пунктів охорони, в обласному лісгоспі обзавелися технологічними працівниками. Уперше за ласими зрубати дерево слідкуватиме квадрокоптер, а ловитиме їх спеціальна фотопастка, говорить Яна Федоровська.
Безшумний та компактний. Це новий працівник обласного лісгоспу. Його придбали цьогоріч.
Для того, щоб спостерігати за лісовими пожежами, як їх локалізувати, як правильно побудувати схему гасіння лісових пожеж. Потім ми можемо спостерігати за станом лісових культур, за станом лісу на предмет всихання.
А взимку ще й пильнувати браконьєрів зі стометрової висоти. Щоправда, за морозів акумулятора стане хвилин на двадцять. Та цього, кажуть лісники, вдосталь.
Ось ми стоїмо з вами, я фотографую відразу. Ось вам видно, зразу фото роблю. І потім я можу окремо включити і пішов запис відео на цьому. Тобто можна його робити як і відеодоказ того.
Ловитимуть дереворобів ось такі мобільні блокпости. Всього по області їх більше півсотні. Тут лісівники охороняють вікові насадження від вирубки, переважно побіля населених пунктів.
Зрозуміти, набагато простіше, ось дорога, під'їхав, зрубав, навантажив і поїхав. Намагаються вантажні, може там автомобіль десь загнати, або сховати, потім приїхати. Були такі випадки, що нарубують, сховають, а потім в нічний період приїжджають і ну, вантажать і забирають. А ще зустрічався один раз такий випадок, що літня жінка, в неї сікатор, вона йде, ріже, самі, ну тут вже бачите, досить високі сосни, а вона йде на лісові культури там двох-трьох років, маленькі зовсім дерева. І вона їх зрізає, пакує в мішок.
В окремих районах, каже головний лісівник області, запроваджують і інші технічні ноу-хау.
Які спрацьовують на датчик руху і цепляються на деревах. Фотопастка, да, вона називається правильно. І є вже практика в Смілянському лісгоспі, зараз Кам'янський лісгосп, купляють тепловізори, ручний тепловізор, який дає змогу в нічний період бачити, що в лісі робиться.
Якщо все ж дерево зрубали, додому довести його не дадуть правоохоронці.
Податкова накладна, квитанція. Да. Так, кількість нас
Три штуки.
Зупиняються е, транспортні засоби, мається на увазі буси, вантажний транспорт. Повинна бути відповідна накладна, чіпи на бірки, чіпи на кожній, на кожній ялиночці.
В тому році до відповідальності було притягнуто двадцять чотири фізичних особи. Збитки штрафних санкцій були понад п'ятдесят три тисячі гривень.
Штраф за зрубане дерево буде з чотириста гривень, тому дешевше, нагадують лісівники, купити ялинку на спеціальних ярмарках. Тоді свято обійдеться у десять разів дешевше. До продажу готують майже дев'яносто тисяч ялинок. Та від цього, вкотре нагадують лісники, природа не постраждає, адже їх вирощують на спеціальних плантаціях. Яна Федоровська, Сергій Різніченко, ВІККА Новини.